Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Сьогодні рецепт лечо з баклажанами. Приготування цього блюда потребує певного часу, але він того вартий. Для цього рецепту нам потрібна цибуля, морква, томати, баклажани, солодкий болгарський перець, гострий перець, зелень кропу, кінзи, петрушки і сіль з приправами, часник. Солодкий болгарський перець і часник потрібно спекти в духовій шафі 20-30 хвилин при температурі 180-200 градусів, для того, щоб далі зняти шкірку. З баклажанів частково зняти шкірку, порізати їх на шматочки, посолити гарно і залишити на 30 хвилин. Моркву порізати на шматочки. Цибулю порізати півкільцями. Зелень кропу, петрушки, кінзи, базіліку помити, почистити і порізати дрібно. Гострий перець теж нарізати дрібними шматочками.
З томатів зняти шкіру. Це можна зробити декількома способами. Перший – це підрізати шкіру на томатах, залити окропом, потримати 2-3 хвилини і далі вона дуже просто і легко знімається. Або відправити томати разом з болгарським перцем до духової шафи і далі остудити, і вона теж гарно знімається і в такий спосіб. З болгарського перцю теж зняти шкіру. Просолені баклажани, які ми тримали 30 хвилин, заливаємо великою кількістю води, промиваємо і гарно віджимаємо від води. Підготовлені баклажани смажимо на олії до готовності. Це може зайняти 15-20 хвилин. При смаженні баклажанів олії наливаємо достатньо, але щоб баклажани при смаженні не набрали в себе дуже багато олії, смажимо на великому вогні і смажимо на посудині, яка має товсте дно або чавун. І, відповідно, періодично змішуємо. Баклажани смажимо до повної готовності. Всі інші овочі, які наповнюють це блюдо, готуємо окремо. Перці печені, знімаємо з них шкурку, серединку вичищаємо і нарізаємо на довільні шматочки. Рідину, яка утворюється при запеченні перців всередині, не виливаємо, вона теж цінна і додає певних смакових якостей цьому блюду.
Томати без шкірки нарізаємо на маленькі шматочки. Смажені баклажани викладаємо в окрему миску. Якщо є різна для смаження посудина, то цього можна не робити, але так як у мене один цей баняк, який гарно смажить овочі, то я викладала і далі окремо смажила моркву і цибулю. Це підготовлені складові до блюда, порізана зелень, часник, свіжий печений і гострий перець, цибуля, яку я буду ще смажити, томати порізані, перець солодкий болгарський печений порізаний. Моркву я смажила на великому вогні до повної готовності. За потреби додатково додати олію і на ній далі смажити цибулю, періодично помішуючи. Цибулю смажити, як вам подобається, або до стану золотавого кольору, або трошки, поки вона стане така прозора. Є певні переваги, коли ви смажите на одній й тій самій пательні всі овочі, періодично їх викладаючи і доливаючи олію, бо олія вбирає смаки і аромати попередніх овочів, передає це, і навіть цибуля і морква вже набуває інших смаків. До цибулі додати 2-3 столові ложки томатної пасти, гарно змішати і протушкувати. Також за смаком можна додати аджику, 2 чайні ложки аджики змішати. Аджику я робила в попередніх відео, це саме та аджика, я її використовую от таким чином. Далі ми збираємо це блюдо, додаємо почергово всі підготовлені овочі, додаємо порізані томати, змішуємо, чекаємо, поки все закипить у нас, і далі додаємо інші.
Додаємо болгарський солодкий перець, додаємо моркву, додаємо баклажани. На цьому етапі солимо за смаком. Я також додала гранатовий оцет, що робити не обов'язково. Це в мене домашній гранатовий оцет, додає певної кислинки, він дуже ніжний. Свіжий часник вичавити і додати до нашого блюда разом із печеним чесником, зеленню порізаною і порізаним гірким перцем. Все гарно змішати і потримати на кипінні 15-20 хвилин.
Лечо готове. Дане лечо можна розкласти по банкам і законсервувати, при цьому виконати всі правила консервування. Можна його пропонувати як теплим, в теплому вигляді, так і охолодженим. Нам більше подобається воно в холодному вигляді. Всім смачного, тримаймося, шануймося!